Добрий вечір. Запрошую слухати новини українською мовою щосереди о двадцятій нуль нуль. В студії Олена Ластівка. І сьогодні в новинах. У Шяуляї розширили список українських отримувачів допомоги. Культура Жемайтії та Шяуляйщини очима українських біженців від війни. Литовський Червоний Хрест розпочинає другий раунд роздачі українцям карток для покупок у супермаркетах. Відео Ірини Гайдаманчук з підвалу Київської школи. Українець, якого світові ЗМІ називають героєм України, відвідав Вільнюс. На прес-конференції в понеділок Антанас Бартуліс, директор адміністрації Шауляйського міського муніципалітету, повідомив, що кілька бізнес-компаній, які працюють у місті, перерахували вісім тисяч євро на спеціальний рахунок муніципалітету. Нещодавно муніципалітет зобов'язався надавати тридцять євро на місяць у вигляді подарункових карток для одного супермаркету для сімдесяти біженців війни в Шауляї протягом усього опалювального періоду для тих, хто відповідає встановленим соціальним критеріям, інвалідам чи багатодітним. Списки пільговиків подали два об'єднання українців, що діють у місті – Український інтеграційний центр «Мальва» та об'єднання «Карпати». За словами директора, список пільговиків розширено до трьохсот сорока осіб. Український інтеграційний центр «Мальва» протягом літа організував поїздки вихідного дня для біженців війни в різні куточки Литви, Естонії, Латвії та Швеції. Нові враження та можливість комфортного спілкування з однодумцями дозволили біженцям від війни хоча б на деякий час відволіктися від жахів війни, яка спустошила їхню батьківщину. Щоби ближче познайомити їх із культурою та звичаями Литви, організатори здійснили декілька ознайомчих та пізнавальних поїздок Шауляєм та Жемайтією. Детальніше у сюжеті. Повнометражну відеострічку можна подивитися на інтернет-порталі etaplius та на нашій сторінці у Facebook. На початку літа Литовський Червоний Хрест почав роздавати українцям, які перебувають у вразливих групах і які приїхали до Литви через війну в країні, картки на сто тридцять євро для покупок у торгових центрах. Загалом на першому етапі Литовський Червоний Хрест роздав картки на дев'ятсот вісімдесят три тисячі чотириста п'ятдесят євро. На другому етапі, який розпочнеться в грудні, планується розповсюдження карток на суму чотириста сімдесят сім тисяч сімсот п'ятдесят євро. На першому етапі було роздано сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять карток. На другому планується роздати три тисячі шістсот сімдесят п'ять карток. Пропонуємо вам переглянути відео, надіслане Іриною Гайдаманчук прямо з підвалу Київської школи, де ховаються школярі після оголошення повітряної тривоги. Діти виконують українську пісню «Ой у лузі червона калина» та пишуть листи фронтовикам з побажаннями, щоб скоріше закінчилася війна і запанував мир.
п'ятнадцятирічний українець Андрій Покраса, який із родиною на тиждень відвідує Литву і якого світові ЗМІ називають героєм України, каже, що у Вільнюсі почувається як у Києві та захоплюється допомогою, яку литовці надають українцям. Андрій мешкає в селі Колонщина Бучанського району. Він став відомим, коли на початку війни в Україні, керуючи разом із батьком Станіславом безпілотником, визначив точні координати російського конвою, який їхав Житомирською дорогою в напрямку міста Київ, і передав їх українським військовим. За його даними, було знищено російську колону із сімдесяти танків. Разом із батьком продовжує допомагати українській армії. Зібрав для бійців три де принтер, щоб бійці самі зробили щити, які кріпляться до дрона. На цьому все. Дякую за перегляд. З вами була Олена Ластівка. Зустрінемось наступної середи у той же час. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви зможете на інтернет-порталі etaplius. Також діліться з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка венскуте собака etaplius крапка ел те. Слава Україні! Слава Литві! Разом до перемоги! До зустрічі!